Понад 400 тисяч ізраїльських солдатів мають зелене світло на вторгнення до сектора Газа, щоб розпочати свою місію зі знищення ХАМАСу, повідомило ABC News. І все більше світових новин пов'язані з палестино-ізраїльським конфліктом. Корабель ВМС США, прямуючи до Ізраїлю, біля узбережжя Ємена зазнав обстрілу і перехопив ракети, випущені бойовиками-хусітами, що підтримуються Іраном.
Заявил военно-морских сил США
Це були 3 крилаті ракети та 15 дронів, повідомило CNN.
море. Ранее заход
Вони були спрямовані на Ізраїль.
ВМС Румынии.
В Ірані помічено пересування балістичних ракет, які, за оцінками експертів, можуть подолати максимальну відстань у 700 кілометрів. Відстань від Ірану до Ізраїлю – 2000 кілометрів. Лідер поміркованого руху ФАТХ Махмуд Аббас, який раніше критикував ХАМАС, відмовився провести телефонні переговори з Байденом під час його візиту до Ізраїлю 18 жовтня. Ізраїльське видання «Мезуза» стверджує, що сайт терористичної організації ХАМАС базується на російському хостингу VD-Sina, офіс якого у Москві. Голова ізраїльської правлячої партії «Лікуд» під час інтерв'ю Russia Today звинуватив росіян у підтримці ХАМАСу та пообіцяв покарати їх за це.
Now let me listen to me very carefully.
Тепер послухайте мене дуже уважно. Ми покінчимо з цими нацистами, ми виграємо цю війну.
We are going to finish with these Nazis. We're going to win this war. It's going to take the time it's going to take, but we're going to win this war.
Це займе час, але ми виграємо цю війну. Після цього ми не забудемо те, що ви робите.
Afterwards, we are not forgetting what you are doing.
Ми не забудемо.
We are not forgetting.
Ми прийдемо і зробимо так, що Україна переможе.
We will come. We will make sure that Ukraine wins.
Зробимо так, що ви заплатите за те, що ви робите.
We will make sure that you pay the price for what you have done.
Нагадаємо, армія Ізраїлю планує увійти на територію сектора Газа та підірвати всі підземні комунікації, що створив ХАМАС на території автономії. Відкритим залишається питання ізраїльських заручників, яких, за різними оцінками, більше сотні. Ми будемо і далі тримати вас в курсі подій.